Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. чотири сорок вісім. Тишина. І почався дощик. Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Вже вісім тринадцять. Я відкрила свої глазки, але я потім зараз піду їх закрию. Я сьогодні встала в пол четвертого. Такий йшов дощ. Ну, сильний був дощ. Думаю, боже, ну як мені не заснути, дождатися, коли виходить сонечко. Не дождалася. Але хоча б рассвіт показала. Боже, як воно тихо, красиво. Я це вийшла, постояла трошки на балконі. Бо дощик ішов. Я відкрила двері. Як я заснула, оце тільки проснулася. Котики якісь, наверно. Господи Боже, заїкою можна стати. Я взагалі так трошки боюся, але байдуженько. Зараз проснулася, мої хорошенькі, вип'ю з вами дрінк. Дівчатки, це у мене третій день. Сьогодні третій день я п'ю по два колпачка. Дівчатка, я думаю, що результат буде хороший, тому що я все бачила на моїй Юльці. Сіла і сидю, як ото квочка, знаєте, і вставати не хочу. Але йду двері закрию, вже включила кондиціонер, тому що утром так було прохладно. Я ж кажу, я вийшла, думаю, боже, як я хочу подивитися, коли виходить то сонечко. Вирубилася. Ну там мені треба було час подержати, я просто вирубилась. Я відкрила вікно, і це дощики, ой, вікно, кажу, відкрила двері, і дощик ішов, і все, і цей дощик мене присипив. Ну, я ще з вами поговорю, покажу вам свій лук, пошли з вами до ліману, і я опять ляжу спатки. Я хочу спатки. От я хочу поспати, посплю, потім одіну купальник, це вже у нас буде другий лук. І будемо з вами загорати. Мої хороші, я вам всім бажаю хорошого, тихого, спокійного дня. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, ви знаєте. І в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі ваші бажання.
Так, мої хороші, все хорошо. Дрінк ми з вами випили. Слухайте, чешеться голова, ну вже пора помити, наверно. Але ось я вийшла на, на балкон. Боже, таке сонечко, а в пол четвертого такий хороший дощик ішов. І по лиманечки ток-ток-ток. Боже, так я дивилась, дивилась, і пішла потім тако, як прилягла, і ток-ток-ток заснула. Дівчатка, ну утренній лук який у нас? Халатик, дівчатки, да, халатик. Я ще не вмивалася, оце тільки волос заклала, бо коли лягла спати, розпустила косу, понімаєте? Волосики заклала, ще й не вмивалась, і вмиватися не буду. Зараз покажу вам обалденно красивий лук і хочу вам сказати, дівчатка, що б ми не оділи, що б ми не зробили, ми просто красотки. Саме головне, удобно і комфортно. Мені зараз теж удобно і комфортно. Я ще піду все одно часик посплю, потім одіну купальник. Понятно, що вам я його покажу, дівчатка. Витягну туди шезлонг, і як ляжу, і як курка гриль, і так, і так, і так. Одним словом, дівчатка, понеділок з правої ножки, вам легкого дня, щоб він у вас тако пролетів, як пушиночка. Я вас I love you. Так, мої рідненькі, пол четвертого йшов дощик, а у вісім таке сонечко, що навіть вам не можу передати. Погода взагалі така супер класна. Дуже так. Мої красотульки, йдемте з вами до лимана. Погодка, конечно, вообще. Лиман тихий, тихий, тихий. Подивіться, яка тиша. Вісім утра. Тишина. Неймовірно. Лиман такий не дуже чистий, але він, боже, він такий тихий, що я вам даже. А де ж ужики? Ужики хочу побачити. Мої хороші, всім хорошого настрою.